Ти більше не мисливець за сховищами. Можливо, у безлічі галактик у тебе була вільна воля. Але тут, на Кейросі, ти служиш тій меті, яку я для тебе маю.
Наш розум вільний, поза його владою. А тепер твоя черга.
Я повернувся до сина хранителя часу. Хай ми правимо вічно.
Чув, ти збираєш мисливців за сховищами. Це важливо для служби, босе.
Ого! Невже? Це я тебе врятував?
Мисливці за сховищами! Буде боляче.
Тост за нашого героя.
А чому це ти маєш бути вільним? Все, що ти робиш, це руйнуєш.
Ми ведемо ударну групу до фортеці, а потім змусимо його заплатити.